Це фото зробило її популярною буквально за декілька днів і викликало шквал критики у мережі щодо зовнішнього вигляду української судді. Воно швидко розлетілось вітчизняними і закордонними сайтами. Тему підхопило і опублікувало світлину навіть британське видання Daily Mail. Працює віднедавна популярна в Україні і навіть за її межами суддя ось тут, у Млинівському районному суді. Сьогодні вона вийшла з лікарняного і погодилась на зустріч із журналістами. У реальному житті вона виглядає так. Алла Бандура у районному суді звершує правосуддя трохи більше 30 років. Жінка не має захмарних статків і елітного маєтку. Живе у звичайній квартирі. 11 років тому через професійну діяльність вона отримала 17 ножових поранень від нападників. Понівечили тоді й обличчя.
Якщо ви бачите, у мене ще до сих пір тут в щоці ці шрами, це вискова ділянка, шрами, це шрами в ділянку носа.
Популярність в інтернеті із тисячами насмішок зі свого фото жінка сприйняла болісно. Світлина, що потрапила в мережу, опублікована майже 8 років тому у лімітованій версії книги «Судова влада в Україні». Її, до слова, замовляли лише судді. Фотограф прийшов тоді, коли його не чекали.
Мій макіяж, який був нашвидкоруч тоді накладений, відразу ж після тієї травми, розумієте, якимось чином впливає на проблеми в країні. Розумієте, оце саме важко сприйняти і зрозуміти. І акцентувати свою увагу на людях з інтелектом русалоньки, я говорю так, у мене просто-напросто, ну, немає на це часу.
Суддя Бандура має припущення, кому було вигідно зробити їй такий антипіар, але озвучувати на загал цю версію не хоче, бо поки це лише припущення.
Якщо вона переслідувала чисто якийсь, можливо, психологічний тиск, то я вам скажу відверто, що і від імені не дочекаєтесь. В принципі, кажу так. Якщо людина хотіла просто-напросто порозважатися, то я б їй хотіла б заглянути в очі, задати запитання, що б він зробив би, якби по відношенню до цієї, до така інформація, таке обливання брудом було б в соціальних мережах висловлено щодо його матері, любимої жінки, сестри.
Образливою усю ситуацію із антипіаром судді називають і її колеги.
Складається враження, що в людей більш немає ніяких проблем, немає чим зайнятися. Принципова суддя, з якою, ну, я так думаю, домовитись практично неможливо. Хто б то не був, чи то колега, чи представник сторони в справі.
Кожного дня Є еталоном жіночності, тому що в неї завжди є зачіска, завжди є макіяж. Вона завжди в тому настрої, який повинна випромінювати жінка, і дарує ті емоції, які повинна дарувати жінка всім, кого вона навколо себе оточує. Те, що було пов'язано просто з фотографією, те, що лилося, воно просто, просто обурює.
Що б і хто не казав, але навіть після цього шуму навколо зовнішності свій імідж Алла Бандура міняти не збирається.
Знаєте, я залишаю за собою маленьке, маленьке право носити таку зачіску, як я бажаю, фарбуватися так, як я бажаю, тому що це безглуздя. Мій і будь-який зовнішній вигляд будь-якої судді не пов'язаний напряму з відправленням суддею правосуддя.
А ще Алла Бандура вважає, що в Україні давно потрібно ввести кримінальну відповідальність за персональні публічні образи честі й гідності. І не тільки щодо суддів, а до будь-якого громадянина України. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Ну, от, отут, дивіться.